І під час ворожої атаки на Київ ударні дрони росіян нібито змогли обійти протиповітряну оборону та майже влучили в Офіс президента. Ця інформація стала відома із заяви народної депутатки Мар'яни Безуглої. За її словами, це наслідок системних задавнених проблем із військовим управлінням у Збройних силах України. Буцімто такі результати атаки через те, що людей із мобільних вогневих груп перенаправили в піхоту, кількість груп зменшили, а ешелоновану систему П П О у Києві досі не побудували. Також вона додала, що, мовляв, є ситуації, коли патріоти ставлять у протилежний бік і досі не переміщають. Власне, давайте також і поговоримо про нинішні трагічні події цього ранку. У Святошинському районі Києва через ранковий обстріл зачепило також і трамвайні колії, пошкоджені гаражі та автівки. Детальніше про наслідки атаки розкаже наша журналістка Анна Тирса. Дивимось.
У Святошинському районі столиці внаслідок ворожої атаки безпілотників пошкоджені трамвайні колії, які знаходяться буквально у ста метрів від трамвайного депо. Так само пошкоджено скло у трьох трамваях. Ну і, власне, уламок ворожого безпілотника впав на нежитлову територію і пошкоджено два гаражі та шість легкових автомобілів. Постраждав і будинок навпроти. Це десятиповерхівка. І, власне, тут у місцевих вибиті вікна і вибита рама. Наразі місцеві оговтуються після такої ворожої атаки. Ну і, власне, я поспілкувалася з ними, тож детальніше можете почути від них у прямій мові.
Я якраз був в квартирі, проснувся, чув е, звук. Е, Звук йшов з тої сторони, як з Вишневого. І я встав і вийшов в коридор, і тут е, зарево, взрыв внутри. І таке все червоне, взрыв, і дуже злякалися всі, е, які в квартирі були, всі, так розумію, люди, які тут е, все е, проснулись, дуже було зарево і такий шум.
А квартира ваша постраждала?
Ну, вікна треба з цієї сторони, в мене вибито пластикові вікна, ну всі відійшли, вони всі, всі шатаються. А де стекла були дерев'яні, упак- е, не, в сек- не стеклопакет, а дерев'яні, то всі е, вибили всі сі- стекла.
Після падіння уламку ворожого безпілотника на місці спалахнула пожежа, яку досить оперативно локалізували та загасили працівники Де Ес Ен Ес. Так само на місці працювала поліція та швидка допомога. Ну і, власне, дорога для легкових автомобілів та громадського транспорту була перекрита, і так само для трамваїв, тому що відновлювали невеличку частину трамвайної колії, яка і постраждала. Тепер вже її відновили, тож трамваї курсують за своїм розкладом. Ну і нещодавно так само відкрили дорогу для громадського транспорту та для легкових автомобілів. Ну, а, власне, місцеві жителі будинку, який постраждав, потроху оговтуються від ворожої атаки, ну і, власне, прибирають скло.
І як вони мені зазначили, що у них є тепер символ незламності. Це така ялиночка, яку вони так і назвали – ялинка незламності, тому що ця ялинка тут не випадково, адже місцеві згуртувалися та разом, в основному це були діти, прикрасили цю ялинку. Ну і, власне, від вибуху і від ворожої атаки вона не постраждала. Проте постраждали вікна, які, власне, зараз допомагають комунальники місцевим. Так само тут працює соціальна служба, і вони заклеюють їх міцною плівкою для того, аби місцевим не було прохолодно. Ну і прибирають скло. Тут роботи все ще е, тривають з ліквідації наслідків, ну а місцеві оговтуються після ворожої атаки.